Привіз он блогер нам очередного пацієнта. Да, Сань?
Да.
Так, акумулятор зняли. Він, як завжди, тю-тю. Зараз вставимо ще акумулятор, спробуємо її запустити, подивимося, що там. Так, ну що, акумулятор підкинули, пускове, трохи маніпуляцій. Машинка запущена, працює. Будемо дивитися, що у нас тут цікавого. Так, в списку проблем клієнт жалується, що росте рівень оливи двигуна. Це у нас, як завжди, вже всім відома проблема з сажевим фільтром. Забитість 104%. Регенерація 26 км була назад. О, тому це питання треба вирішити радикально, будемо прошивати і вирізати. Пройшли вихідні, накинув тестер акумуляторний. Бачите, пише замініть 510 пусковий, а має бути 720. Ну, видно, що вже акумулятор старенький. Так, у нас зима, закидало снігом все. Треба продовжувати роботи. Зараз будемо відкидати сніг від машини. Я думаю, що я її прошив на вулиці, потім її заженемо на підйомничок і будемо вирізати сажевий фільтр. Так, буду зараз записувати прошивку. Я вже не став знімати, як її оновлював, це вже тисячу раз показував. Зараз записую правлений файл і можна заганяти машинку на підйомник. Так, Астра на підйомнику. Вирізали сажу. Тут ще взаді підгнило, відпало. Ось стан сажевого фільтра. Бачите, скільки сажі. І у нас тут по всьому периметру все в маслі. Звисаючі каплі. На вході турбіни, десь там зверху. І поки не видно, де тече, той антифриз ще уходить кудись. Астра H 1.7, робимо ендоскопію двигуна.
Оп, ще трошки нижче. Так, поршень видно. Так, переключив камеру. Пускаємо трошки нижче. Видно присутні задіри припадими. Залило масло. Другий циліндр. Пускаємо камеру. Так, пускаємо. Дивимось. Хон присутній, ну крути камеру. Є притірки, невеличкі задіри. Це, до речі, щось у нас за тиждень вже третій двигун з однаковими наслідками. Ось з другої сторони юбки поршня теж таке саме. Так, тепер третій циліндр. Третій циліндр. Оп, опускаємо, опускаємо. І бачимо те саме. Де юбки поршнів, там є притірка. Не мега задір, але є, ось видно полосочка. Так, повернули двигун, зараз будемо дивитися перший циліндр. Пускаємо камеру. Ну і все те саме, бачите, по юбках поршнів. Крути. У нас присутні прихвати. Це у нас стекло. Ну, тому що колодязь відкритий, потекло масло. Але, до речі, щось червоне мені це не подобається. Так, і до речі, бачите, зняли форсунки, другий циліндр у нас був прогар шайби. І вся сажа пішла під клапану кришку, тому потрібно це діло обслуговувати таким зйомником шайб. Все, ми її витягли, вона вся в сажі. Також відмили клапану кришку, замінили повний ремкомплект сальників форсунок, передні, задні, вентиляцію картерних газів, мембрану і саму прокладку клапаної кришки. Ні, це так відсвічується олива такого кольору. Зараз четвертий циліндр перевіряємо.
Оп, оп, оп. Трошки нижче. Ну і бачите, все те саме по юбкам видно царапки, прихвати. Прокручу камеру. Ну тут трошки кращий стан, тільки з одної сторони. Так що ендоскопія рулить, можна все побачити. Якщо потрібна допомога, звертайтеся з СТО Хрущ, знаходимося в Києві біля метро Сирець. Наводимо порядок тепер в підкапотній. Замили хімією. Сьогодні сонечко, плюсова температура, так що можна попрацювати мийкою. Так, ну що, машинка відмита, чистенька, гарненька. Можна тепер тест-драйв робити. Так, виїхав на Астрі на тест-драйв. Давайте зараз ще перевіримо круїз. Пан Олександр ремонтував. Оп, працює. Бачили? Так, виїхав трохи по прямій. Включаємо круїз. Додаємо. Справа знизу. Лампочка світиться, все працює. По Астрі на всяк випадок перевіряємо герметичність, чи є СО2 в системі охолодження, чи нема. Якщо рідина пожовтіє, значить є. Машинку прогріли. Не жовтіє, значить система СО2 нема. Значить прокладка не пробита. Так, ну що, все, Астру зібрали, будемо віддавати. Тому не забуваємо ставити лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. І якщо потрібна допомога, звертайтеся СТО Хрущ. Знаходимось в Києві біля метро Сирець.